Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні милість Божа над нами, і благодать Божа, вона сьогодні льється рікою. І хто відкрив своє вухо, він той, той чує, чує. І слава Богу, коли наше вухо і сердечне, воно відкрите, щоб ця благодать, написано, із чрева потекуть реки води живої. Алілуя. Коли? Коли вони переповняться, коли серце буде сповнено, тоді і потече. І хай Бог благословить, і сьогодні вже було сказано, що за добрі діла, і ми от з братом Толіком йшли дорогою, розсуждали, і там є таке місце, що добре ім'я краще за дорогу масть, правда? Людина може набувати, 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 тут на землі ні з ким не ділитися, як та написана, як та людина, яка, пам'ятаєте, у нього урожай дуже великий був на полі, і як він розпорядився їм. А там казали, во, як луні, я перебудую знову перспективи, проекти, там все, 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 все. А він каже, безумний, твою душу візьму, та далі що? Ну, в цю ніч. І це твоє майно, воно ні для чого. Але добре, коли людина піклується про те, щоб було добре ім'я. Добре ім'я. Хай нас Господь Бог благословить. І далі було сказано оці от через вірш, що пильнуй і молись. Як важливо пильнувати сьогодні і молитися, і це слово, ви знаєте, і сьогодні і на моєму серці, і якби, і я теж продовжу поезію трошки, знаєте, є такий віршик, щось мені на пам'ять прийшов, що у кожного із нас своя дорога. Бывают и падения, и взлет, но счастлив тот, кто славит Бога за каждый день, в котором он живет. І як це важливо нам дякувати Господу. Ми не знаємо, прошлое вже пройшло, будущее ще не настало, а сьогодні ми тут, в цьому місці, алілуя. Де річка Божа, вона тече, ви знаєте, яке то благословіння сьогодні встати. Єзекіля, пам'ятаєте, той ангел, він водив по щиколотку, потім по коліна, потім по пояс, а потім був такий поток, що не можна було стояти, треба було пливсти. Алілуя. Хай той поток Божий, він наповнить нас, брати і сестри. Давайте оставляємо трошки все земне. Я розумію, що нам хочеться в чому-то подумати, дуже багато суєти, дуже багато тих знань сьогодні відкриває сьогодні інтернет. Люди раніше, вони, ну, стільки, я не знаю, де в ту голову влазить стільки. Ну, хай нам Бог поможе сьогодні нашу флешку почистити. Вот. Звільнити гігабайти і наповнити тою благодаттю Божою. Хай Бог благословить. І от тут ось в Писанні написано, п'ятий розділ Івана, двадцять четвертий вірш. «Істину, істину кажу вам, хто слухає слово моє і вірує в того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті в життя». І я зараз от читаю Івана, оце от Євангелія собі, і зранку встав і читаю це слово, і думаю, ну що хоче Іван, Іван сказати? І він каже, істину я кажу вам, хто слухає слово моє, він на суд не приходить, а перейшов, коли перейде. Часто ми на похоронах кажемо, оця от людина, вона перейшла від смерті в життя, але тут написано, що процес вже. Вже, якщо ми почули Слово Боже, якщо ми його в серце поклали, вже йде той процес від смерті в життя. Алілуя! Слава нашому Господу! І говорить, хто слухає, він на суд не прийде. А чому він на суд не прийде? Чому він на суд не прийде? Бо він засудив самого себе. Брати і сестри, суда вже не потрібно. І апостол Павел, він дивиться на церкву, яка вона потрошки, вони прийняли звістку Євангелію, вони почали служити Господу. Така радість, таке щастя було. Потім приходить, і як далі написано, він був світильником. За Іоанна Хрестителя, цей же ж розділ. Він був світильником, який горів і світив, а ви хотіли тільки короткий час порадіти при світлі Його. Розумієте, от такі ми люди. От дай нам щось нове, ми радіємо, у нас все, торжество, у нас радість, а потрошки, потрошки, о, це світло, такі толпи приходили туди, правда? Іоанн Хрестив, він проповідував щось нове, наблизилось Царствие Боже, но вони пораділи, і що далі? А далі що? І апостол Павел дивиться на Коринтянську церкву, і він каже, ви втратили, ви що не бачите, ви втрачаєте, у вас з'являються сварки, у вас негаразди, у вас всякі речі, які ви тільки трошки пораділи, в цьому світлі походили, і знову ця темрява, вона вертається в життя ваше, це не порядок. Ненормально. І він каже, подивіться, як ви в ломані участвуєте, у вас проблеми, ви що не бачите? Ви маєте, о, як би ви судили самих себе. Дальше що? Та не були б судимі. Ви маєте бути в життя, смерть – це не ваш уділ. Ви маєте бути, ви маєте бути носіями життя. Алілуя, слава нашому Господу. А це, брат Анатолій сьогодні казав, а це життя наше. Воно святкує. І приходить однажды, ви знаєте, е, чує один книжник. Як садукеї, вони сперечаються з Христом. І вони кажуть, пам'ятаєте, там, там за воскресіння мертвих, за ту жінку, яка була там одному чоловіку, другому, третьому, там за дружину. Він каже, при воскресінні мертвих, кому вона буде дружиною? Він каже, а ви заблуждаєтесь, не знає ні Писання, ні сили Божої. А книжник там слухає собі, да, і каже, о, яка файна відповідь.
І собі, а учителю, а яка ж головна заповідь в законі? А Христос каже, ну Бог єдин, полюби Господа всім серцем, розумом, крепостю своєю, а друга ближнього, як самого себе. Це дуже велика. А він каже, о, добре ти відповів. Добре ти по серцю відповів. І як добре. І каже, це ж Бог єдиний, і нема нічого краще, як його любити, і ближнього, як самого себе. А Христос йому каже, ну, казалось би, ти вже спасений, ти в Царстві Божій. А Христос йому каже, ти недалеко від Царства Божого. Брати і сестри, одна справа чути, одна справа знати, а друга справа робити. Знаєте, я вже приклад той розказував в іншому, в іншому місці, коли я недавно вирішив прожектора поміняти. В мене довго вже на подвір'ї там прожектор такий, він, знаєте, з датчиком руху. Ну, він там мені не потрібний сильно був, але я думаю, ай, в кінці кінців, скільки, давай я поміняю. З Китаю заказав там такі фішечки всякі мудрені, знаєте, що можна там гарненько там всунути, нажати, всунути один контакт, другий контакт. І я пішов і так собі подивився, знаєте, перше, коли ми будемо, ну, з електричеством мати справу, що ми маємо зробити? О, всі знають, і я знав. От якщо би, якщо би це мій син робив, я б два рази сходив і перевірив. Знаєте, але ж ми такі люди, що нам для когось ми знаємо, як треба робити. А я так собі походив, подумав, ну це ж китайські такі защепочки. Ну я себе клацну там этими плоскогубцями, знаєте, там, там стиралка працює, там працює холодильник, там морозилка працює. Ну це ж треба все виключати. Та я там тихонечко зараз стану, жінки кажу, тримай драбину, а я полез. І я лез. І знаєте, коли я оттуда слетел з тої драбини, я понял. Знаєте, яке слово мені прийшло перше на пам'ять? От коли я приземлився. Ну як ти, уча другого, не учиш себя самого? Ну ми такі люди, розумієте? Ну ми поліземо, нам кажеться, що ми вже такі опитні християни, що нам уже то можна, то можна, то можна, поки нас не шарахнет. А тоді ми розуміємо, що трошки не так. Ми дивимося, що ми там мудрі такі, ми знаємо, ми все хорошо знаємо. Потім я, знаєте, що зробив? Я кажу, жінки, йди проверь, там рубильник виключен. Вона пішла, вже виключен. Ага. Я пішов, ще й сам проверил.
Вот так вот. Вот так вот. Але треба вчитися, ви знаєте, розумієте, одне діло, коли ми дуже знаннями, наша голова набита, ми можемо розказувати о Христі, ми можемо все доносити другим істину, ми можемо тверде вчення знати, но не жити так, і все. І все. На кого ми похожі? І трошки, ви знаєте, це світло, воно відходить, відходить, відходить. І ця темрява, смотриш, вже заздрість появилася, да? Ай, чуть-чуть там можна. Уже слова якісь починають липнути до язика. Ай, чуть-чуть там можна. Уже то, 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 то. І ми вже скатилися. І там апостол Яків, він каже, а де заздрість? А де сварливість? А там неустройство. І от в житті приходить неустройство, і худі речі приходять в наше життя, і ми думаємо, Господі, чого? А він каже, бо ти залишив світло. А ми, говорить, тим самим Коринфянам апостол Павло, він каже, він каже, що він дав нам здібність бути служителями Нового Завіту не букви, а духа. Алілуя! І ви показуєте собою, що ви є лист Христів через служіння наше, написаний не чорнилом, але Духом Бога Живого, не на скрижалях кам'яних, а на тілесних скрижалях серця. І далі він каже, де Дух Господній, там є свобода. Алілуя. Ну для того треба щось робити. І він каже, ми ж усі відкритим лицем, як у дзеркало, дивимося на славу Господню. Алілуя. Вот в чому суть. Царствие Боже, добре бути недалеко від царствия, знаєте, але треба бути в царстві. І бувши спрошений, знаєте, іудеями, а де ж то Царствие Боже? Він каже, всередині вас, алілуя! Всередині воно повинно виходити. Це тихе Євангеліє, часом кажуть, треба йти і возвіщати. Ми знаємо, є люди, які з журналами ходять, вони входять, влазять в хати, в еті. Не так. Євангеліє має бути тихим. Знаєте, яким? Це життя наше. Алілуя. Коли ти написано, тут апостол Павло каже, дивлячись на славу Господню, ми що? В його образ преображаємося. От, як, от сили в силу, як Господня Духа. Алілуя! Хай нас Бог благословить і допоможе нам, брати і сестри, щоб Євангеліє, яке ми несемо, воно було благословенним, воно було сильним, воно має бути тихим. Тихим. Сьогодні брат Толік розкрив дуже, дуже тему эту. Воно має бути тихим. Це наші справи, це наші діла, це наше життя. Алілуя.
А коли нас спитають тоді основання нашої віри, тоді ми можемо сміло і з дерзновенням сказати. А сьогодні, а сьогодні так, кожен перевіряємо себе. Може, ми якраз і в тому положенні, ну як ти уча другого? Ми хочемо, щоб люди покаялися. Ми хочемо, щоб люди вокруг нас, вони свято жили. Вони кажуть, слухайте, якщо ви такі, то я не хуже вас. Ну так може бути. Може бути. Да благословит нас Господь. І тут пророка Ісаї такі слова. Звеселіться, пустеля і суха земля, пустеля і суха земля. Зрадіє країна ненаселена, тридцять п'ятий розділ. І розцвіте, як нарцис, буде пишно цвісти і радіти, буде торжествувати і тріумфувати. Дана буде йому слава Ливану, пишнота Кармелу і Сарону. Вони побачать славу Господа і велич Бога нашого. Алілуя! І ця пустеля, вона розцвіте. Якщо ми будемо дивитися сьогодні на Господа. Там написано, на разум свой не полагайся. Ну що, отключить его? Ні, переключи. На Господа дивись. Алілуя! Будь в мирі з Ним. Научись судити самого себе, щоб не бути осудженим з миром. І слава Божа, вона відкриється для тебе і тоді, там, де сухе місце, і, казалось би, вже води немає, там потекуть реки води живої. Алілуя! І тут буде тріумф, і тут буде сила, і тут буде благодать, і тут буде премудрість. Алілуя! Якщо ми будемо взирати на славу Господню. І далі написано, тепер для кожного із нас зміцніть ослаблені руки і утвердить тремтячі, тремтячі коліна. Скажіть нерішучим душею, будьте мужні, не бійтеся, ось Бог ваш, прийде помста і відплата Божа. Він прийде, Він прийде і спасе вас. Алілуя. Не бійся, я з тобою. Не бійся, я Бог твій. Якщо ти підеш, якщо ми сьогодні з Господом, навіть в ті часи і обставини, які сьогодні тяжкі, і ми надіємося на Господа, і шукаємо слави Його, і бережемо царство Його в серці своєму, то Він каже сьогодні, не бійся. Алілуя! І перетвориться тоді примара вод на озеро, і спраглий край на джерела вод. У житлі шакалів, де вони спочивають, буде місце для тростини і очерету.
І буде там велика дорога, і дорогу ту назвуть святою. Нечистий не буде ходити по ній, але вона буде лише для них, ті, що йдуть цим шляхом. Навіть і насвічені не заблукають. Алілуя! Слава нашому Господу! Хай нас сьогодні Господь Бог благословить, брати і сестри. Хай нам дасть сили служити Господу іскренним, щирим серцем. Не колебаться сьогодні, стоять в Господі, які б обставини в нашому житті не були, не схиляємося до того, щоб, ну, просити оцей от мудрості, цей бісовської, житейської і людської. Шукаємо сьогодні премудрості Господній і в Його образ преображаємося. Да, сили немає, а Царствие Божие силою береться. Но Давид казав, я дважди чув. В кого є сила? О, ми все знаємо. Алілуя! Слава нашому Господу! Сила є у Бога нашого. Да благословит нас всіх Господь. Амінь. Боже святий, ми дякуємо Тобі, Господи, за велику